Привіт-привіт, давно не бачилися. Ми сьогодні поговоримо про травний процес. І ми будемо його порівнювати з сексом, тому що процес травлення, початок прийому їжі, от, блін, світ клацає, виключають, включають. Процес травлення, він схожий на процес сексуального збудження. Тому що важливо, коли ви починаєте їсти, щоб у вас було бажання це робити. Це перший етап, перший етап травлення. Коли ви бачите їжу, вона повинна викликати у вас емоції, вона повинна викликати у вас бажання її з'їсти, вона повинна викликати у вас бажання її торкатися і хотіти її з'їсти. Бо коли ви бачите їжу, і вона вас збуджує, да, як і чоловік, ви бачите чоловіка чи жінку ви бачите, вона вам подобається, у вас з'являється збудження, якийсь там е, коктейль гормональний у вас виробляється. Те ж саме відбувається і з їжею. Коли ви споживаєте їжу і вона викликає у вас бажання її з'їсти, у вас виробляються певні речовини, які вже в ротовій порожнині починають розщіплення цієї їжі. Тому дуже важливо ніколи не їсти на бігу. Так, я бачу, хтось щось пише. <laughs> Так, дуже цікава тема. Я просто, я, про, я постійно про це кажу, але ви, певно, трошечки не розумієте, чому це так важливо. Бо уявіть собі таку ситуацію, що ви бачите чоловіка, і ви просто розумієте, мені треба секс, мені треба секс. Який це буде секс? От напишіть мені, який це буде взагалі секс? Що це буде? Мені треба, мені треба, мені треба зробити секс. Це буде такий секс не дуже якісний, вам не, може бути не дуже приємно, у вас може не відбутися збудження. Це буде такий секс без достатньої кількості рідини, змазки, у вас може бути дискомфорт і ще щось, да? Коли воно, ну, тому що так треба. Да? А коли ви е, бачите людину, яка вам подобається, да? І у вас там якісь реакції відбуваються всередині, таке, ха-ха-ха, який гарний, да? Ох, я б його така б. <laughs> І у вас виробляються гормони збудження, у вас підготовлюється організм для того, щоб це відбулося класно, щоб вам було приємно, щоб у вас там було змащене змазкою. Да? Отак би відбувається і з їжею. Коли я кажу, дівчата, переставайте їсти на бігу, на бігу, я ж не просто так це кажу, це основа. Бо якщо у вас не відбуває збудження на їжу, якщо у вас не відбуває контакту, ви просто їсте, тому що ви розумієте, що треба поїсти, у вас не виробляються речовини, які допомагають перероблятися, перетравлювати їжу. Підготовлюється вже травна система підготовлюється до того, що зараз буде їжа, зараз треба ферменти, зараз треба жовч, да? Все підготовлюється до цього процесу. І ви повинні це розуміти, як люди дорослі і розумні, що вам треба обов'язково підготувати цей процес. Ви повинні кожен прийом їжі організувати таким чином, щоб воно вас збуджувало, щоб воно викликало бажання з'їсти. Не просто їсти, тому що треба їсти, а їсти для того, щоб свій організм відновлювати. Коли ви почнете це робити, ви помітите, наскільки краще ваша травна система буде працювати. У вас перестане бути вздуття, у вас перестане бути важкість. Да? Тому що ви будете таку, таку собі прелюдію робити, да? Прелюдію до прийому їжі. Але це основа, це важливо. Бо коли їжа не перетравлюється, да? Коли недостатньо ферментів, коли ви плохо подрібнюєте їжу у себе в ротовій порожнині, слина, вона ж теж ферменти має, вона теж приймає участь у тому, щоб перетравлювати їжу. І дивіться, що відбувається. У вас організм не підготований, ви цю їжу не пережували, ви поковтали. Я дуже часто за цим спостерігаю. Можете мені не казати, ой, в мене не так. Я знаю, я завжди, я стараюся зі своїми клієнтами, з якими я можу зустрітися в житті, я, я стараюся з ними зустрічатися і завжди спостерігаю, як вони їдять. Усі ковтають великими шматками, усі ковтають, не жуєте. А що відбувається? Ви е, великими шматками цю їжу з'їли, поковтали, і воно у вас по стравохіду пішло в шлунок. І дивіться, що відбувається там. Повинен відбутися такий процес. Взаємодія з кислотою. Кислота розбирає білкові структури, білок, велику клітину білка, яка складається з п'ятдесяти п'яти амінокислот. Наше приколюється електрики, я не знаю, хто це включає, виключає світло. І дивіться, оцю велику молекулу, там де п'ятдесят, від п'ятдесяти п'яти амінокислот у складі знаходиться, організм за рахунок кислоти ріже це на шматки. Вуглеводи засвоюються, це не проблема, бо вони легше розбираються. А ось з білками треба достатня кількість кислоти, щоб вони розібралися на амінокислоти, бо цілий кусок, цілий білок, кліти, оця клітинка білку, вона не влаштовується в організм, вона може просто пройти транзитом. Їй треба, щоб вона розібралася на амінокислоти, а потім всмокталася в кишківнику. Так ось, що відбувається. Великий шматок їжі потрапив І кислота не може повністю його обробити. І ви, він, цей білок, який ви з'їли, якісний, класний білок, який ви з'їли, там курину грудку, він просто пройшов транзитом. А ще погане те, що оці недооброблені кислотою шматки їжі, вони пішли далі в кишківник і там викликають рост бактерій, які там не повинні бути, бо процес іде бродіння, гніїння, бо воно не оброблено достатньою кількістю кислоти. Там починаються різні небажані процеси. Воно потроху-потроху викликає, боже, я заговорюсь, да? Викликає запалення. В, на слизових кишківника викликає запалення. І це погіршує всмоктування харчових речовин в кишківнику. І що відбувається? Ви начебто щось добре робите, да? Ви там годуєте себе, да? Ви там бігли, ой, треба щось з'їсти, ви це ковтнули, воно пішло на непідготовлений кишківник, у вас не виробилися ферменти, у вас не підготовився шлунок, воно все недобре переварилося, просто пройшло транзитом, ще й викликало запальні процеси. І від того вам не буде легше. <clears throat> Навпаки, у вас будуть створюватися в кишківнику токсини. Це небезпечно, це дуже небезпечно, бо у нас зв'язаний мозок з кишківником. Як працює кишківник, так і мозок працює. Як, от дивіться, ну, наскільки це важливо підготувати весь травний процес. Це просто, це просто треба зробити. Це такі дрібниці, це просто такі міні-міні дрібнички, але майже ніхто цього не робить. Майже ніхто. Ви вважаєте, що це не важливо, але це важливо. Проведіть аналогію з сексом. Уявіть собі, що ви хочете, вам, ви розумієте, що просто вам треба вже, ну треба, ну не було давно, треба сексом зайнятися, і ви шукаєте собі, що з ким зайнятися сексом. Ну не збуджує вас ніхто. От перший попавшийся чоловік, ви трапилися з ним, да, зустрілися і такі, розумієте, треба. От просто уявіть, що це буде за секс. Так само відбувається з їжею. Процес повинен бути налагоджений, ви повинні викликати у себе бажання. Бажано, щоб прийоми їжі були такі красиві, щоб воно було естетично красиво, бо це буде вас притягувати до цього прийому їжі. Різницю ж ви відчуваєте, коли все це красиво викладено на тарілці. Полістайте мой, мій профіль, подивіться, які я викладаю тарілки. Ну воно ж, бляха, збуджує. Це ж просто ти дивишся, в тебе слина починає текти. Бо воно таке різнокольорове. Там і фіолетове, там і помаранчеве, там і зелене, там і жовте, і біле. І воно все таке викладено красиво. Там якісь дрібнички, там шматочок сала для щирого українця, да? Трошечки насіння, от таке все красиве, там маслицо, вершкове масло, там, чи тикви Тиквена олія. І все воно таке гарне. Ну, воно ж більш приємніше, ніж просто там ти біжала, купила чебурек і його ковтнула. Ну, дуже, ну, різниця велика, дуже велика. І я от вам пропоную провести експеримент просто. Зупиніться трошечки, призупиніться, ніхто без вас не помре. І роботу вашу без вас зроблять. От скільки я знаю прикладів таких, що кажуть, ой, в мене нема часу. Є у вас час. Ви просто не даєте самі собі на себе час. Бо ви, вам здається, що ви така важна персона, прям, я не знаю, президент. Важна така персона, що без вас там взагалі все зупиниться. Не зупиниться, повірте мені. Якщо ви помрете, якщо з вами щось станеться, вам швидесенько знайдуть заміну. Нічого страшного. То вам треба призупинитися, організовувати свої прийоми їжі. Просто треба вам забронювати час для прийому їжі. Просто забронювати сорок хвилин, ви собі бронюєте на день три рази по сорок хвилин для того, щоб приймати їжу. І ви плануєте, як ви будете це робити. Бо це дуже важливо. Те, що не заплановано, воно не відбудеться ніколи. А це відношення до себе. Ви на себе, для себе не плануєте час. Тобто ви для себе не важливі. Вас для себе просто не існує. То я вас е, закликаю, я вас закликаю зробити експеримент. Зробити експеримент там два тижні, бо ті, ну, два тижні дають, дають якийсь результат, що ви зможете побачити різницю, бо ваша ферментна система перелаштовується. Це, до речі, знаєте, інформація ще для тих, хто любить то, то їсти, то, обжир, то, то не їсти, то обжиратися, то не їсти, то обжиратися. Ваша ферментна система вам цього не пробачить. Ферментна система перелаштовується два-три тижні. І тільки через два-три тижні ви можете зрозуміти, що відбулося. То я вам е, пропоную провести експеримент. два-три тижні з таким от відношенням до їжі побути, пожити. І потім напишіть мені, потім мені напишіть, як, як у вас змінився стан вашого здоров'я. Я вам гарантую, що зміни будуть кардинальні, колосальні. Я дуже знаю багато прикладів, коли я просто е, заставляла людину повільно їсти, організовувати процес харчування. І ситуація змінювалася. Ситуація змінювалася, тому що ця дрібниця, вона дуже сильно впливає на стан нашого організму. Там на кишківнику, розумієте, на кишківнику все зав'язано. І якщо їжа, яку ви бачите, вона не викликає у вас бажання її з'їсти, то вона не принесе вам користі. Частина організації травного процесу – це викликати бажання це їсти. Не тому, що ви думаєте, що треба з'їсти, а саме тому, що треба відновити організм. Ми ж не просто так їмо. Ми їмо для того, щоб відновлювати своє тіло, а не просто так. Все, що ви їсте, це матеріал, з якого ви, ви будете відновлятися.
А з чого ви хочете бути створені? Ви хочете бути з чебуреків створені, ви хочете бути з чіпсів створені, ви хочете бути з, там, не знаю, з якогось хачапурі створені? Чи ви хочете, щоб ви складалися з якісного білку, індичка, курка, рибка якась, зелень, овочі різноманітні, ягоди, горіхи? От подумайте, бо коли їжа в раціоні більш така перероблена, то і тіло таке, таке собі, таке собі. Бачиш і плачеш. Дуже видно людей, які харчуються неякісно, у яких складається раціон з усілякого мотлоху. Таких людей видно. Вони постійно хворіють, у них тіло рихле, вони не мають м'язової тканини. Ну, це видно, дуже видно. Нігті погані, волосся погане, шкіра погана, висипи постійно якісь на обличчі. Ну, це ви можете візуально побачити це все. То я вам пропоную не слухати мене, не вірити мене, а провести експеримент. Особливо, якщо у вас є проблеми з травленням, почніть це робити, і ви побачите, як ваше тіло зміниться і наскільки покращиться робота вашого кишківника. Бо це основа. Звісно, сон головніше, але їсти їжу і викликати у себе бажання їсти цю їжу, вони теж не менш важливі. На цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. До скорих зустрічей. Готую ще для вас дуже цікаві, коротенькі буду такі ефіри проводити, щоб максимально ви могли з цих ефірів взяти користі. Беріть, використовуйте, бо це база, це основа здоров'я. Ви можете пити дорогущі вітаміни. Вони всі пройдуть транзитом, якщо у вас в кишківнику просто катастрофа.